Добрий день, Віталій Валерійович, ви нас чуєте?
Є. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається, розглядається апеляційні скарги захисників Тарасова Сергія Олексійовича та Саласького Олександра Степановича на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року про продовження строку тримання під вартою щодо Кропачова Віталія Валерійовича.
Начинаю первым.
Підозрюваного вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті сімдесят п'ятої, частини третьої статті двадцять сьомої, частини третьої статті двісті дванадцятої, частини третьої статті двадцять сьомої, статті двісті дванадцятої, частини третьої, статті двадцять сьомої, частини третьої, частини третьої, верніше, статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України. Секретар, хто у нас з'явився судове засідання?
До зали судового засідання з'явилися прокурор Оголь Віталій Миколайович, адвокати Саласький Олександр Степанович, Тарасов Сергій Олексійович та в режимі відеоконференції підозрюваний Кропачов Віталій Валерійович.
Справу розглядає колегія суддів судового класу кримінальних справ Київського апеляційного суду у складі головуючого Мельника, судді Мартиненка Буля за участі секретаря судового засідання Медведчук. Захисники, довіряєте складу колегії секретарів?
Адвокат Саласький, відводів немає.
Захисник Тарасов, довіряємо.
Складу суду довіряю.
Будь ласка, Віталій Валерійович, Кропачов, ви довіряєте суду? Відводів не буде? Чуєте нас, ні? Довіряєте суду? Довіряєте суду, складу суду? Я довіряю. Добре, перед початком, а, так, у нас так, телебачення, да? Написали заяву, в принципі, будь ласка. Тільки не ходить по залі і <clears throat> не заваджувати судовому розгляду. Заяву клопотання перед початком по суті.
Адвокат Саласький відсутній.
Захисник Тарасов, викладені в доповненнях до апеляційної скарги.
Є, отримали їх лише сьогодні через канцелярію, є вони. Прокурор, ви знайомі?
Ні, не ознайомився.
Ні, доповнення до апеляційної скарги, будь ласка. Подивіться, якщо вони там є і висновок прикладений експерт.
Та є у прокурора ці документи, звісно, да.
А, є так.
Ознайомився.
Перерва не потрібна, знайомі, так?
Ні, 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 не потрібна перерва.
Прокурора заяви клопотання.
Е, Відсутня, ваша честь.
Відсутні. Е, Кропачов, у вас будуть якісь процесуальні клопотання? Нема? Тоді переходимо до справи по суті, доповідається короткий зміст оскарженої ухвали та доводи апеляційної скарги, в межах яких буде перевірятися е, дана ухвала.
Оскарженою ухвалою е, було задоволено клопотання старшого слідчого про продовження строку тримання під вартою Кропачова. Продовжено йому строк тримання під вартою в межах строків досудового розслідування на шістдесят днів, тобто до десятого вересня цього року, до завтра. Не погоджуючись з зазначеною ухвалою, захисник Тарасов Сергій Олексійович в інтересах Кропачова подав апеляційну скаргу, просить її скасувати, постановити нову, якою відмовити у задоволенні клопотання. Обґрунтовує свої доводи тим, що ухвала є незаконно обґрунтованою тим, що постановлена незаконним складом суду за статтею порушенням вимог процесуального закону і поза межами повноважень слідчого судді. Та не повністю судовим розглядом відповідності висновку суду висновку судового рішення фактичним станом кримінального провадження. Апелянт каже, що в судовому засіданні дванадцятого липня цього року стороною захисту було заявлено усно відвід судді Гридасовій, який протокольною ухвалою залишено без розгляду, а в подальшому за наявності заявленого відводу слідчим суддею Гридасовою було постановлено ухвалу оскаржувану, залишаючи при цьому без розгляду заяву про відвід слідчим. При цьому не було визнано зловживанням стороною захисту своїми процесуальними правами щодо відводу. Апелянт наголошує на тому, що до вирішення заяви про його відвід суддя не може вчиняти будь-які інші процесуальні дії, пов'язані з подальшим рухом справи. Не погоджуючись з зазначеною ухвалою, захисник Салацький теж подав в інтересах Кропачова апеляційну скаргу, просить її теж скасувати, постановити нову, якою застосувати до Кропачова будь-який більш м'який запобіжний захід, враховує довід вісім два один, що сказана ухвала є незаконною, обґрунтовує винесений з порушенням процесуального закону та неправильним застосуванням закону. Зазначає, що ні за предметом, ні за суб'єктним критерієм кримінальні правопорушення клопотання про продовження строку тримання під вартою відповідності процесуальні документи провадження не відносяться до повноважень Д Б Р, а отже не можуть розслідуватися цим органом. Апелянт наголошує на тому, що жодний доказ, в тому числі матеріали негласних слідчих дій, не підтверджують умисну умислу, вибачаюсь, Кропачова щодо вчинення будь-яких дій непримітного характеру. Недоведеними також є і ризики. Апелянт вказує, що Кропачов є публічною особою, має стійкі соціальні зв'язки, має інвалідність третьої групи, має намір пенсійного, має матір пенсійного віку, яка повністю перебуває на його утриманні. Доповідь закінчена. Будь ласка, перший хто у нас? Тарасов.
Можна я почну?
Так, будь ласка.
Адвокат Саласький.
А, Салацький, добре. Будь ласка, стисло, я коротко доповів основне, бо важко навіть і на відеоконференц-зв'язку чути. Давайте ми будемо сидячки і, на, і, і мікрофон.
А можна я Я звик стоячи.
Вам стоячки? Ну тоді мікрофон до себе, будь ласка, щоб вас... Е, до, до, е, Е, да, да, бо там дуже погано чутно. Ви можете, можете ближче підтягнути до себе.
Я, ви, я, я не буду затягувати час, ваша честь, я коротко.
О, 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 будь ласка, да. І е, туди поближче до, до мікрофона, добре? Дякую.
Да, ваша честь, ми вважаємо ухвалу спірно незаконною, обґрунтовуємо це наступне. Ну, як всі знають, відповідно до критерії, за які, які повинні бути враховані під час обрання запобіжного заходу, це стаття сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім. А саме частина друга сто сімдесят сім – це обґрунтованість підозри, тобто так званий об'єктивний сторонній спостерігач. Ми повинні подивитися на всі звинувачення прокурора з, так, зі сторони так званого об'єктивного середнього спостерігача. Перше, це стаття двісті п'ятдесят п'ять, яка інкримінується нашому підзахисному. Ми вважаємо, що порушена як сама стаття двісті п'ятдесят п'ять, так і стаття двадцять вісім Кримінального кодексу України. Про що ми кажемо? За статтею двадцять вісім Кримінального кодексу України є визначення злочинної організації. За цим визначенням е, необхідно, щоб усі особи вчинили два і більше тяжких злочинів. В нашому випадку е, у нас чотири статті інкримінуються, двісті дев'ятнадцята не тяжка, двісті дев'ята, яка є тяжкою, не інкримінується як мінімум одному, це Райчеву, тобто вже нема п'ять осіб. Е, двісті дванадцята, один із епізодів двісті дванадцять також не інкримінується Райчеву. І таким облаз-, таким чином залишається лише один епізод, який інкримінується усім п'яти особам. Це двісті дванадцята в частині державного підприємства. Таким чином, відсутні визначення статті злочинної організації, як того передбачає Кримінальний кодекс України. Це перше. По-друге, обвинувачення за статтею двісті п'ятдесят п'ятою вимагає докази ієрархічності та стійких зв'язків. Це може бути доведено або, на нашу думку, або якимось ен ес ер де, або свідченнями свідків.
Ну, ми ж не можемо в даній стадії давати оцінку доказу.
Ну, ви все одно обґрунтованість якось оцінюєте.
Так глибоко, як ви.
Я розумію, я не кажу про належність допустимість, я кажу, що в матеріалах справи взагалі немає жодного документу, на яких було б видно, що хтось когось контролював і є якась ієрархічність. Це друге. Е, по-третє, е, мова йде, в чому виражається двісті п'ятдесят п'ята, на думку слідства, це відносини контролю. Відносини контролю доводяться, на думку сторони обвинувачення, вони состоять в тому, що нібито приватне товариство контролювало державне підприємство, і в цьому брав участь, зокрема, наш клієнт, наш підзахисний. Однак, якщо ви подивитесь навіть ті матеріали, які надає прокурор на підтвердження цього, наприклад, свідчення виконуючого обов'язки директора державного підприємства, який каже, що ніхто нікого не контролював, він був незалежний, він сам приймав рішення. Те ж саме кажуть всі інші свідки, покази яких було покладено прокурором у основу цієї підозри та обрання запобіжного заходу.
Е, так, е, далі доказ – це лінгвістична експертиза, е, тобто прокурор взяв негласні слідчо-розшукові дії, е, вони посадили вчителів української мови, тобто осіб з лінгвістичною освітою, і вважають, що особи з лінгвістичною освітою мають право встановлювати, чи були відносини контролю, чи не були. На нашу думку, це питання виключно юридичне, його повинні вирішувати юристи. Якщо хтось і може відповісти на це питання, то особа з юридичною особою, тому що це саме юридичні критерії. Це також підтверджує, що жодної двісті п'ятдесят п'ятої статті е, немає. Так. Далі я перейду до статті двісті дев'ятої і двісті дев'ятнадцятої. Я їх буду аналізувати у зв'язці, тому що всім відомо, що двісті дев'ята стаття легалізації не є самостійною, а завжди має попереду так званий предикатний злочин. Тобто навіть з цієї позиції предикатним злочином може бути якийсь корисливий злочин або злочин проти власності. Тобто для того, щоб щось легалізувати, спочатку потрібно чимось заволодіти. У нас в якості предикатного злочину двісті дев'ятнадцята стаття доведення до банкрутства, яка апріорі не може бути предикатним злочином, тому що в рамках цієї статті ніхто нічим не заволодіває. Це злочин про порушення нормальної господарської діяльності суб'єкта господарювання, якщо він доведений, та про стан стійкої фінансової неспроможності, а не про якийсь корисливий злочин. Далі стаття двісті дев'ятнадцять має спеціального суб'єкта. Сам Кримінальний кодекс встановлює, що за цією статтею ця стаття може інкримінуватися лише засновнику або посадовій особі державного підприємства, якщо ми кажемо про доведення до банкрутства державного підприємства. Жоден з, ну, наш, як мінімум, наш клієнт, наш підзахисний не є посадовою особою державного підприємства, з позиції об'єктивного спостерігача не може бути суб'єктом зазначеного злочину. Далі двісті дев'ятнадцята доводиться так званим звітом внутрішнього аудиту, тобто міністерство провело звіт внутрішнього аудиту, як сторона обвинувачення вважає, що там є те, що причиною стійкої стану фінансової неспроможності є якісь дії. Насправді, якщо почитати цей звіт, то це хронічні захворювання будь-якого державного підприємства вугільного, і там купа проблем зовсім не пов'язаних з якоюсь одною дією, когось дією. Далі сторона обвинувачення доводить двісті дев'ятнадцяту економічної експертизи. Якщо подивитися повідомлення про підозру, то нашому підзахисному інкримінується період дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік, вересень дві тисячі двадцять третього року. В той експертизі, яка надає, надається прокуратурою, зазначено, що стан стійкої фінансової неспроможності існував задовго до дві тисячі двадцять другого року. Тобто апріорі навіть з цієї позиції немає причинно-наслідкового зв'язку, не може е, дії, які відбулися позже, якось впливати на той стан, який виник до цього.
Щодо статті двісті дев'ятої, якщо ви подивитесь в суть, що ж розуміє прокурор під неправомірною діяльністю, то прокурор каже, що приватне товариство нібито мало якісь борги перед державним підприємством, тобто виключно господарські зобов'язання. І замість того, щоб виконати господарські зобов'язання, приватне товариство сплатило дивіденди своєму акціонеру. Тобто виключно господарські відносини, е, ну, за, так, за такою логікою можна там покупку хліба визнати легалізацією. Це право власності, кожен суб'єкт вирішує, коли, коли, якщо дотримуються критерії виплати дивідендів, то кожен суб'єкт вирішує, куди витрачати свої кошти. З цієї підстави також ми вважаємо, що з позиції об'єктивного спостерігача відсутня стаття двісті дев'ята Кримінального кодексу України. Стаття двісті дванадцята Кримінального кодексу України, яка інкримінується, вона, як я вже сказав, складається з двох епізодів. Перший епізод – це нібито ухилення приватного товариства від сплати П Д В, тобто там на межі дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року змінилося податкове законодавство, та навіть податкова давала роз'яснення, як його правильно застосовувати. Ну, по-перше, для того, щоб казати про статтю двісті дванадцять, ми потрібні мати податковий борг юридично. Податковий борг, відповідно до Податкового кодексу, виникає лише після проведення податкової перевірки або самостійного декларування особи. Тобто, якщо зобов'язання після адміністративного оскарження узгоджено або не оскаржувалося. В нашому випадку податкової перевірки не, немає, е, якогось документу, встановлюючого податковий борг, також немає, в зв'язку з чим відсутній не то, що склад злочину, а взагалі подія злочину. Якщо ми кажемо про ті сімдесят п'ять мільйонів, то якщо податкова сама е, визнає, що є складністю застосування законодавства, то про який умисел двісті дванадцять взагалі можна казати? Якщо буде доведена несплата, то це як мінімум просто податкові відносини та недоїмка. Другий епізод двісті дванадцятої – це несплата державним підприємством податкових зобов'язань. Ну, по-перше, також двісті дванадцята має спеціального суб'єкта. Не може бути таким суб'єктом особа, яка не має відношення до державного підприємства. Як я вже сказав, наш підзахисний жодного відношення до е, цього не має. Е, крім того, не доведено жодними належними та допустимими доказами, що були якісь вказівки державному підприємству не сплачувати такі податки. Далі я трошки зупинюсь на ризиках. Це наступний елемент, який повинен бути доведений прокурором. Ризиків жодних немає. І якщо ми подивимося на всі доводи прокурора у клопотанні, то це лише доводи без жодного доказу. Так, по-перше, прокурор вважає, що наш підзахисний нібито може переховуватись від слідства, тому що він нібито має закордонні паспорти та нібито виїжджав за кордон. Ну, по-перше, усі закордонні паспорти, які були підозрені, були вилучені у ході обшуку, і прокурор не буде, я думаю, заперечувати, що зараз всі ці закордонні паспорти знаходяться у нього. І пенсійне посвідчення знаходиться у нього, тобто жодної навіть юридичної, гіпотетичної можливості виїхати за кордон ми не маємо. По-друге, як Ми вже зазначали, так, наш підзахисний виїжджав за кордон, однак він тридцять разів виїжджав і тридцять разів повертався, знаючи то, що проти нього заведена кримінальна справа. Це, на нашу думку, навпаки підтверджує те, що ніхто ні від чого переховуватись не може. Ще одним ризиком, який зазначає прокурор, це є нібито значні фінансові статки у нашого підзахисного, нібито це також допоможе йому переховуватись від слідства. Однак на теперішній час ухвалами слідчих суддів Печерського району заарештовано усі, усі активи без виключення. Жодної копійки вільної, не арештованої підзахисного немає. Тобто все це спростовує доводи прокурора щодо ризиків. Е, прокурор не обґрунтував неможливість використання іншого запобіжного заходу менш суворого, ніж обрання тримання під вартою. Ні застави, ні особистого зобов'язання, нічого цього ви в клопотанні не знайдете. В той же час прокурор посилається лише на тяжкість злочину, що відповідно до практики Європейського суду, як ми всі знаємо, само по собі вже не може бути підставою для обрання запобіжного заходу. Натомість Кропачов Віталій Валерійович є сумлінним громадянином, він сплачує податки на територію України, весь центр його життєвих інтересів знаходиться в Україні, сім'я, бізнес, все. Тому, на нашу думку, відсутні будь-які ризики, передбачені сто сімдесят сьомою, сто сімдесят восьмою статтею Кримінального кодексу України. Тому ми просимо скасувати ухвалу. Ну, ми, звісно, бажаємо, щоб не було обрано жодного запобіжного заходу, однак у випадку, якщо суд все ж таки дійде до висновку, що існує якась обґрунтованість підозри, то ми просимо обрати будь-який більш м'який запобіжний захід, не позбавлений триманням під вартою. Дякую.
Дякую. Запитання немає? Е, інші адвокати, не повторюючись, будь ласка, ви бажаєте чимось доповнити?
Захисник, захисник Тарас, ось я підтримав позицію свого колеги, але хочу навести, на мою думку, переконливі аргументи <clears throat> на захист свого клієнта. Ваша честь, ми вважаємо, що суд...
Мікрофон, будь ласка, ближче до себе, теж дякую.
Захист вважає, ваша честь, що суд першої інстанції не зас... неправильно застосував закон про кримінальну відповідальність. Про що йде мова? Мова йде про незастосування судом закону, який підлягав застосуванню.
Ну, ми до відповідальності не переглядаємо, в принципі, ще не розглядали.
Ваша честь, ну я в доповненнях це зазначив і враховуючи римські при... максими, які, на яких постійно наголошую.
Ми щодо запобіжного заходу, не щодо відповідальності, а щодо продовжуємо.
Ваша честь, ну питання обґрунтованості підозри. В ракурсі обґрунтованості підозри захист має право висказати свою позицію, а суд або прийняти, або відхилити.
Добре, продовжуємо.
Ваша честь, на нашу думку, ну, по-перше, порядок кримінального провадження на території України визначається лише кримінальним процесуальним законодавством. Це частина перша статті першої К П К України. Кримінальне процесуальне законодавство складається не лише з відповідно <clears throat> положень Конституції України, але ще з міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України.
Ми вважаємо, що суд першої інстанції не застосував Конвенцію Ради Європи про відмивання, пошук, арешт та конфіскацію доходів, одержаних злочинним шляхом, та про фінансування тероризму. Ця конвенція ратифікована Верховною Радою України, є відповідний закон від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі десятого року, номер двадцять шість дев'яносто вісім. Ця конвенція має безпосереднє значення щодо обґрунтованості підозри, яка пред'явлена стороною обвинувачення Кропачу Віталію Валерійовичу. Зокрема, хочу наголосити на тому, що в цій конвенції визначене, наведено відповідне поняття, що таке предикатний злочин. Це злочин, будь-який злочин, у результаті якого виникли доходи, що можуть стати предметом злочину, зазначеного в статті дев'ятій цієї конвенції. До цієї конвенції Верховної Ради України прийнято закон. Він таки називається «Про ратифікацію Конвенції Ради Європи про відмивання, пошук, арешт та конфіскацію доходів, одержаних злочинним шляхом, та про фінансування тероризму». Так, на виконання вимог конвенції Україною прийнято відповідні правки.
Кажіть, кажіть, ми вас слухаємо.
Да, прийняті відповідні правки. Це стосується якраз кваліфікації підозри за статтею двісті дев'ятою. Так от, пунктом другим цим законом визначено, що Україна, відповідно до пункту четвертого статті дев'ятої Конвенції, заявляє, що буде застосовувати пункт один статті дев'ять Конвенції тільки у випадках, коли за предикатний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі. А, враховуючи, ваша честь, відносно підозри, підозра пред'явлена за статтею двісті дванадцятою, двісті дев'ятнадцятою. Ні двісті дев'ятнадцята, ні двісті дванадцята не передбачає позбавлення волі. А відтак не може бути предикатного злочину за двісті дев'ятою статтею по відношенню до тих злочинів, про які орган, сторона обвинувачення наголошує. На нашу думку, не застосований слідчим суддєю закон, тобто судом не враховано, що предикатний злочин до інкримінованих Кропачу Віталію Валерійовичу статті Кримінального кодексу не застосовується. Це визнано законом. Я вважаю, що це істотне порушення кримінального закону, тому що ну, ми не застосовуємо. Тобто, якщо б це було е, статті, за які позбавлення волі передбачено, то так, предикатний злочин діє. В національному законодавстві лише в цій конвенції визначено, що таке предикатний злочин. Ми дуже довго шукали, тому що двісті дев'ята стаття Кримінального кодексу, аби, аби підозра була обґрунтована, вона має стосуватися на кшталт, наприклад, частини п'ята сто дев'яносто перша, вона передбачає позбавлення волі. Тому ми вважаємо, що в цій частині слідчий суддя не обґрунтовано врахував, що це обґрунтована підозра. Не може бути людина притягнута до собі до кримінальної відповідальності. Це суттєво, ваша честь. Наступне. Сторона захисту вважає, Безпосередньо нас на підставі зібраних доказів, які зібрала сторона обвинувачення, слідчий суддя фактично здійснив неповноту судового розгляду. В чому саме це полягає? Прокурор, пред'являючи, повідомляючи про підозру, зобов'язаний був провести експертизу і визначити розмір матеріальної шкоди. Слідчий суддя не звернув увагу на те, що в даному кримінальному провадженні по ініціативі прокурора була проведена судово-економічна експертиза. Це постанова про призначення судово-економічної експертизи від двадцять третього нуль першого двадцять четвертого року в кримінальному провадженні. За результатами цієї експертизи не було встановлено збитків у розмірі сімдесяти п'яти мільйонів, там тисячі гривень щодо ухилення від сплати податків. Тобто клопотання слідчого, погоджене прокурором, містило в тому, що наявні ознаки злочину, тобто обґрунтованість підозри як предикатний злочин, в подальшому легалізація щодо ухилення від сплати податків. Однак експертиза це не встановила. Більш того, слідчим суддею не враховано е, пункт двадцять перший постанови Пленуму Верховного Суду України від восьмого десятого двадцять четвертого року, яким встановлено, що при розгляді справ про злочини, пов'язані з ухиленням сплати податків, інших обов'язкових платежам, слід, судам слід мати на увазі, що фактичні дані, тобто фактичні дані, які е, стверджують про те, що є е, подія злочину щодо ухилення, збот, е, ухилення сплати податків, має підтверджуватися або акту документальної перевірки виконання податкового законодавства, або висновком експертів. Як сказав мій колега, в даному кримінальному провадженні податкова перевірка не проводилась, і лише тільки зараз вона проводиться і не встановлено ухилення від сплати податків у розмірі сімдесяти п'яти мільйонів. Ми вважаємо, що це також суттєво, адже ці докази надавались безпосередньо стороною обвинувачень, тому стверджувати про те, що наявні ухилення від сплати податків і заподіянні збитків, ну, фактично відсутні. Слідчий суддя цього не врахувала. Тобто фактично відсутність доказу не як такового допустимого або недопустимого, а відсутність доказу підтвердження розміру збитків в розмірі сімдесят п'ять мільйонів гривень, ну, не, не знайшло свого підтвердження. Ми про це зазначали в суді першої інстанції. Тому вважаємо, що <clears throat> е, висновком експерта номер п'ятнадцять дев'ятнадцять дріб п'ятнадцять двадцять дріб двадцять чотири сімдесят один від чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року не встановлено розмір матеріальної шкоди збитків, завданих державному бюджету України внаслідок декларування податкових пільг ТОВ «Краснолиманська». А відтак, оскільки орган досудового розслідування призначено експертизу для визначення розміру матеріальних збитків та отримано висновок експертів з дотримання вимог статті двісті сорок другої ка пе ка, безпідставним є твердження про обґрунтованість підозри з посиланням на непідтверджені доказами співучасті Кропачова Віталія Валерійовича в ухиленні сплати податків. Тому, ваша честь, ми просимо, аби ви дослідили Постанову про призначення експертизи, де ставились питання безпосередньо прокурорам, експертам, а також висновок, який складений за результатами проведення е, виконання цієї постанови від чотирнадцятого лютого. Просимо скасувати ухвалу слідчого судді Печерського районного суду від дванадцятого нуль сьомого в даній справі та постановити нову ухвалу, якою обрати Кропачову Віталію Валерійовичу запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Дякую. Питання будуть? Ні. Е, будь ласка, Кропачов, ви підтримуєте доводи, викладені вашими адвокатами?
Не чую.
Чуєте нас, Кропачов? Кропачов? Чуєте нас, ні?
Може, голосніше?
Вам чутно? Кропачов? Нема зв'язку.
Є зв'язок.
О. Чуєте нас? Ви підтримуєте своїх адвокатів, доводи ваших адвокатів?
Я вообще не слышу, что вы говорите.
Не чую, що ви говорите. Голосніше скажіть.
Ви підтримуєте ті доводи апеляційної скарги, які виклали ваші захисники?
Да.
Підтримуєте. Дякую. Прокурор, будь ласка, ваші доводи на мікрофон теж, будь ласка, ближче, щоб чув Кропачов.
Е, Дякую, ваша честь. Е, Так, по-перше, сторона обвинувачення не згодна е, з скаргами, які подали е, захисники, з огляду на те, що, по-перше, шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого року слідчим суддею Печерського районного суду вже продовжено по-новому запобіжний захід, е, захід Кропачову на два місяці до другого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, тому е, вважаю, що навіть предмету розгляду цього скарги немає. По-друге, підозра е, е, Кропачову ґрунтується на зібраних стороною обвинувачення доказах, документах, які ми надали стороні, е, стор-, сторонам і суду. Це проведені слідчі дії, е, це проведені експертизи, це проведені негласні слідчі дії. Е, Сторона обвинувачення вважає, що вони є обґрунтованими та достатніми для повідомлення про підозру. Е, Щодо необґрунтованості, на яку вказують, е, сторона захисту, е, хочу зазначити про те, що, е, сторона захисту, е, вказує на якісь, ну, док-, на, на якісь документи із, е, матеріалів кримінального провадження, о, вдаючись до оцінки доказів, що є, е, наступним етапом кримінального провадження. Тому прошу відмовити задоволені скарги, е, ухвалу суду залишити без змін.
Дякую, що виходить нарешті нас.
Проголошується резолютивна частина ухвали Київського апеляційного суду, ухвала іменем України. Е, Відповідно до частини другої статті триста сімдесят шостої Кримінального кодексу України, колегія суддів постановила апеляційні скарги захисників Тарасова Сергія Олексійовича та Саласького Олександра Степановича залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Бучанського районного суду міста Києва дванадцятого липня двадцять четвертого року без змін, ухвала набирає законну силу з моменту проголошення. Оскарження не підлягає, повний текст буде оголошений учасникам судового провадження шістнадцятого вересня о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Головуючий судді підписи. Судове засідання закінчене. Будьте здорові, до побачення.